Запрошуємо усіх прихильників футзалу, мабуть, на центральний поєдинок вечора. Хтось скаже, Бабій стріляє на дальню стійку, удар Вовкодава загуб. Прекрасний гравець, якого сьогодні не можуть використати. Заєць передачу віддає, удар, рикошет. Ну, наразі ми цього не бачимо. М'яч під контролем. Заєць, удар від Пукальського. Хотілося б побачити найкращий спринт. Удар під ближню стійку. Володимир Габра на висоті. Поки що у нас суха нульова нічия, але дуже близько. Та ні, у захисті чудово діє Пукальський. Ось контратака Мельничука. Зараз важливо знайти на вістрі атаки. Володимир пробиває, але повз ворота. Мабуть, є на це своя причина. Пукальський. Паньків. З носка. Удар поперечка досить непогано. Володимир. Останні секунди першого тайму вже спливають. Намагається розігнати цю атаку. Удар дуже невдало. Ну, повертаємось до обговорення другого тайму зустрічі між Нептуном та командою. Зараз Володимиру Мельничуку стояти до кінця. Удар непогано. Червоно-чорні. Бабій. Прекрасний пас на лівий фланг. Трубич! Бабій! Голу не буде. Розвивати по-іншому. Прекрасний пас на Мирослава Паньківа. Удар з лівої! Не буде голу. Навіть схожість форми у Сашо. Та Микита Шапошніков. Паньків! Передача, удар! Гол! Валерій Колишкін забиває! Ну тут, мабуть, найменші цифри з коефіцієнту були на Колишкіна, те, що він заб'є гол. З двох кроків зробили представники Smart Rockstars. Зараз Заєць, його удар з лівої напрошується. Який сейв Володимира Габра. Шапошніков, дуже непроста для нього ситуація. Бабій пробиває по центру. Тікає від опіки. Чудово зараз зіграв Сорока. Вихід 2 в 1. Мельничук зупинився. Сорока. Сорока розхитав Бабія. Удар 2-0! Браво! Провал у захисті команди Neptun. І тут же беруть хлопці тайм-аут. Злетів з носка. Зараз знову Мельничука загубив. Зараз чудово грає у цьому епізоді 11 номер, ну і Квасниця фоли. Випускає Юрія Трубича замість Квасниці. Євген Москвін. Червона картка. Власне, розчарований. Він не зрозумів. Мельничук, його удар! Гол! Ви майте браво! П'ятий м'яч у сезоні. Ну, ми говорили про те, що пішла гра у Володі, та й будь ласка. Сходинці. Лише один бал більше у Елексу та 15 балів має Авенко. Попереду Agility NX, не пропустіть.